Фармадол таблетки від головного болю.
Забирай.
Це в нас вийде. Тут вже, бачите, тут вже е, починається, як запустився двигун готування битих баклажанів.
Забирай. Розповідаю. Ну от треба було зараз підмінити Валю, ну і Неля завтра буде і пише, каже, лише я нічого готувати не буду. І продюсер каже, нічого страшного, хлопці все будуть готувати.
Це хлопці.
Я собі їду на ефір, думаю, хлопці будуть готувати, хлопці, який рецепт, які биті баклажани. Ну, я це за те саме таким конкретно рецептом не готувала баклажани, ну але щось схоже колись готувала. Сьогодні е, такий антистресовий рецепт, уже повторюсь, биті баклажани. Тобто їх треба буде бити сильно, але обережно, акуратно.
Ні.
Так, серйозно?
Ось так.
Да.
Бери.
Так, зараз я вам...
Ігор хоче, Ігор, так як почесна, почесна натирачка, чекає від тебе команди «Давай».
Почекай. Отже, значить, нам для е, битих баклажанів, які ми будемо запікати, начиняти і запікати, треба буде, значить, помідори, баклажани, <laughs> помідори, червоний перець, фарш курячий, цибуля, ну далі олія, зелень, базилік, ну і перець,
Баклажани.
Ма- А от моцарела і твердий сир, це, це різна.
сіль, моцарела. Моцарела і твердий сир, бачиш зараз, як вони виглядають, якщо ти плутаєш. Ось, бачимо зараз, на... побачили рецепт на своєму екрані, ми ще його будемо повторювати. Отже, спочатку для того, щоб добре пропеклися баклажани і не було такої тугої текстури, треба їх побити, щоб вони стали м'якими і пружними. Але це треба робити дуже...
Гопати їх. Ну там, ногами бити.
Ну, яке ногами? Ну, у тебе є це качалка, бачиш? Ось, качалка одна і друга. Треба робити це обережно, щоб в жодному разі не луснула шкірочка. Ну, тому що тоді буде вже витікати, там протікати фарш, там сік, і воно буде мати не той ефект. Так, значить, хто буде бити?
О.
Ти і ти?
Хто? Та.
Ігор хоче натирати, тому
Та. Я ти натирай.
Ти, значить, ти натираєш моцарелу.
Моцарелу. Тільки моцарелу, твердий сир потім.
Твердий сир потім будеш терти, поки моцарелу. Так, значить, ти будеш бити баклажани, набери бий. Та не так. І не в голову. Ну, хоча, в принципі, ти знаєш, може бути і такий варіант, може бути обдошку, але насправді треба їх ось так.
так теж можна.
Дивись, дивись.
А ну, ви, ви, вибий
Ну, давай, слухай.
Ну, знаєш, як...
щось, вибий щось, а?
Дивися, знаєш що, дивися, ти бери і ти можеш теж побити. По, по, трішечки якусь. А ну?
Люди, добрі, чи готували ви биті баклажани? Як ви їх відбивали? Мені здається, це без...
Все, досить. Хлопці, отже, береш качалку і так легенько б'єш баклажани для того, щоб вони стали дуже-дуже м'якенькими.
Ага.
Бачиш, вже.
Так.
Але треба їх ще більше побити, вони мають прям гнутися всі боки.
А ми їх будемо запікати е, саме отак, а потім е, розрізати все.
Ні, ми розріжемо, зробимо начинку і потім покладемо запікати. Поки б'єш баклажани.
Ага, добре.
А я що роблю?
Добре. А ти що?
Е, я зараз наріжу... А так, а де у нас, бачите, на кухні? Ага. Зараз я е, наріжу помідори.
Наріжу кубиками перець, змішаю це з фаршем, додам туди зелені, ну і, власне, цей фарш, цим фаршем потім будемо начиняти баклажани. Зробимо такі кишеньки, розріжемо з одного боку баклажани, зробимо кишеньки і будемо начиняти. І тоді в духовку на двісті градусів на сорок хвилин. Ну і перед фіналом ми ще дотримо твердого сиру. Чого ти не б'єш?
Я, я не б'ю, бо я буду, ти, ти будеш говорити, і тебе не буде чутно.
А, бо молодець. От, ну, власне, така історія. Ви пишіть нам, будь ласка, чи ви готували за цим рецептом, як ви зазвичай запікаєте баклажани. Я люблю їх просто запікати з бринзою. Ну, так просто дієтичніше, я все-таки намагаюся, знаєш, харчуватися більш дієтично. У мене не дуже часто це виходить, але <laughs> я намагаюся.
Я просто занирнув швиденько в коментарі і пише Інна, доброго ранку, мирного е- неба з Чернігівщини.
А, ну давай.
Е- дуже гарно доповнює чоловіків дует вихідного дня, приємно бачити. А також є добре вітаю Людмила Красуня, окраса двох парубків у сьогоднішньому ефірі.
Угу. Угу.
Але не вистачає Руслана.
А, Руслан, Боже, я думала, не вистачає Валі, не
Ні, вистачає
Я думаю.
вистачає Руслана.
Руслана.
Ну і Валі теж не вистачає насправді.
Бачиш?
Безперечно.
На Валі тільки невеличка мікровідпустка, вона скоро повернеться, ви не думайте.
А куди Валя поїхала, я так і не зрозуміла.
Там четверо дітей, там є куди їздити. Там тенісні змагання, з гімнастики змагання. Там, так.
Вона вся в спорті. Вона зараз вся в спорті.
Так, отже, давайте, е, Ігор натирає тихенько, а мені треба трошки по, по, по цей, покопати. Поки я буду тут е, лупашити наші баклажани, трошки музики, щоб це, по-перше, е, музика допомагає, по-друге, робити ритмично. Добро, доброго ранку, друзі, вітаємо вас, з вами сніданок вихідний.
Треба якось розрізати ці.
Вітання для всіх, хто з нами на один плюс один Україна, на каналі ТЕТ, хто на YouTube, хто вже написав свій коментар в Інстаграмі, хто не написав, давайте швиденько. Долучайтеся, ми там з вами спілкуємось. Ми готуємо. Ну як ми?
І, і пишіть, ми, ми називається.
Люд.
Хлопці мали готувати, Люся прийшла, все приготувала швиденько. Е, так, е, змусили мене е, доробити ще один баклажан. Кажуть, чого це чотири баклажани лише треба бити?
Чого це?
Дивіться, яка таця велика, треба, щоб всі наїлися. Давай ще. То я ще дорізала трішки помідор сюди.
Ну, дивись, ти, я, Ігор, Антон Пшеничний прийде бороду е, рівняти і гість.
А, ага. А ти прям хочеш повністю весь баклажан з'їсти, правда?
А там гість такий, що може з'їсти, та?
А там гість такий, що поїсть все.
Я зрозумів. Ну це цікаво.
Михайло.
Слухай, давай ми будемо розрізати. Давай будемо розрізати.
Е, давай зараз будете кишеньки мені розрізати. Я нагадую, що сьогодні ми готуємо антистресові баклажани. Називаються вони биті баклажани. І реально її баклажани бив об дерев'яну дошку, а потім качалкою по баклажанам для того, щоб, подивіться, вони стали, дивіться, які м'ягенькі. Бачите?
Пружні, дуже пружні, для того, щоб не була твердою текстура всередині баклажана і дуже добре м, е, пропікся.
Слухай, добре.
Розрізай, але так, щоб не
Тепер, тепер,
Давай я.
розвалився.
значить, ми розрізаємо отак.
Кишеньку десь досі, так, може навіть трішечки більше. І робимо таку кишеньку, лише не проріж внизу дірку, але так, щоб нормально.
Так, ти- добре, що ти, ну, про- про баклажан, а не про руку мою переживаєш.
А як витягувати? Ні, а як, а як витягувати?
Ти, тільки не поріж собі руку.
Дай я, дай я теж попробую.
Нічого не треба витягувати. Їх треба, давайте, пробуйте. А я поки змішу, я нарізала червоного перцю е, болгарського, я додала туди помідор.
Ну що, розрізав.
Зараз я додаю, так, де у нас ложки, додаю
Як ти витягуєш?
Не знаю.
зараз фаршу курячого.
Ну, що сказала, я не знаю.
Та, я не поняв. А як нам, нам витягувати?
<laughs> Хлопці, хлопці, дивися.
То ти додаєш. Ну, я то розрізаю.
Обережно проколюю, лише обережно з рукою. Так,
А, ба, тобі за руку сказала.
так, ще, ще більше, ми нічого не витягаємо,
Нічого
Та чекай, ти
так.
не
теж руку забери.
А тепер ду- е, глибше, глибше проколи, <laughs> щоб максимально е, туди напхати, <laughs> щоб максимально
глибше, ну, до фаланги. Ти відчуєш стоп.
Ну, а оце от як витягувати?
фаршу туди напхати. Замало. Та не треба нічого витягувати. Думай, для...
Що ще замало?
Замало. О, дивися, як зробив Саша.
Дивись.
Ану, покажи. Ану, дай ще я
От
А в нього,
гляну.
кишенька.
в нього ножик довший.
А дай я гляну.
В нього все довше.
Треба, дивися, можна ще дорізати трішки.
<laughs> Отак от, а?
Трішки сюди дорізати, щоб лишилася шкірочка, щоб більше фаршу туди влізло.
Отак от?
І ще отак до кінця дорізати. Є. Ще можна трішки дорізати, обережно. Бачиш? Дивіться, яка.
Отак от?
О, оце кишеня.
Отак от?
О, бачите?
Отак от?
Отак от майже, дивися, трошки можеш сюди дорізати і оце трішки прорізати.
Отак от. А ми.
Молодці, до...
Та? <laughs> Добре.
<laughs> Молодці, кишеньки. Так. Поки я вам показувала, як ріжете, я думаю, що тут половина фаршу піде, напевне, весь не треба, буде забагато.
А з іншої половини ти нам котлетки посмажеш.
Сюди фарш. Далі, далі цибульки, цибульки. Туди, я думаю, цибульку можна і всю. Так, далі. Е, трішечки зелені. Я люблю зелені багато, ну, тр- трошки дамо.
Так.
Отак от?
Зелені сип.
Так, петрушки, кропу.
О, о, Ігор постарався, дивись.
Геніально, прекрасно, лише дивися, щоб воно не розвалилося. Супер. Так, трішечки навіть базиліку.
Так, я. І от п'ятий.
Порвемо трішечки базиліку. Дрібненько, дрібненько. Зараз я додам туди ще натертого сиру моцарели.
Побільше.
Побільше, та тут не вистачить стільки баклажанів.
Тут е, італійська родина, ми любимо багато сиру.
Так. Так.
Я себе хірургом почуваю, чесно кажучи.
Зараз будемо це все перемішувати. Так. Солі. Так, трішки перцю.
Слухайте, тут е, пан Сергій нам пише, маю два варіанти, е, хто на фото.
І давай.
Перше, Кіану Рівз, у нього сьогодні день народження, так, ми його вітали.
Супер.
По-друге, Єгор Гордієв, у нього теж свято, десять років на один плюс один.
О, це, це ювілей. Вчора, до речі, був так само ювілей у Руслана. Уявлі, уявіть собі, це рекорд для українського телебачення в раку- в ранковому шоу е, тринадцять років. Уявіть собі.
Скільки ви років? Скільки ти в ранковому шоу?
Ми е, вже шість... шість.
Я півтора.
Скільки?
Я півтора. Мені ще, мені ще, мені ще до нього маслати і маслати, <laughs> як то кажуть.
Ти півтора роки. От, ну а я вже десять років, а Руслан тринадцять. Так що теж, хто не встиг привітати, можете привітати Руслана.
Ми вітаємо і Руслана, і Єгора, наших колег. Ми їх дуже любимо і дуже поважаємо. Вони краще готують, ніж ми з Сашою. І, звичайно, вони могли сьогодні врятувати би Люду, але Людочка, ну, ти сьогодні
Ну...
Так.
попала в таку, знаєш, історію, коли...
Е, нам пишуть, е, з п'ятої ранку готуй семилітрову кастрюлю салату з баклажанів.
О, супер.
Добре є помічник, батько Володимир е, Макарович все мені нарізав вчора, сьогодні вже закриваю. Семилітрова кастрюляка салату.
Так,
Коротше, будемо
Клас.
тут треба спочатку було фарш перемішати от з овочами, потім вже додавати моцарелу.
наповнювати.
Я вже, щоб швидше було, бо поки я вам показувала, як кишеньки різати, то вже час трішечки у нас. Ось, бачите, вийшов такий фарш, фарш.
Слухай, а я...
Хлопці попросили побільше. Так, зараз треба, ну,
А я, до речі, хотів тебе спитати, поки ми тут готуємо. Ти ж в цих всіх додатках розбираєшся. Там щось, там щось було, щось, щось нове вийшло, так?
Так, е, так, президент анонсував новий додаток е, «Мрія», але про нього ми будемо ще сьогодні говорити трошки
так, а ну.
Цікавий?
пізніше. Цікавий, і е, ти маєш точно про нього знати, бо в тебе є е, діти шкільного віку, так скажемо.
А, то дуже треба.
А, так.
Це, значить, мені дуже треба, але ти мені потім розкажеш.
Та після паузи будемо розбиратися.
Про освітній додаток «Мрія». Так.
Угу.
Ти оцим будемо тепер начиняти?
Зараз будете начиняти. Так, я вже зробила.
Клас.
Зараз ще скуштую по солі. А ну. М, угу.
Да, я дуже покуштую. Да, я теж покуштую.
Все добре. Сирий фарш, так?
Ігор, сирий фарш, ти б так ложками не їв.
Ні, ну вона покуштувала, я, я
Я
Вона просто
дуже...
просто, я легенько на сіль скуштувала.
лизнула.
Нормально, соля, досить.
Ну, а за мить ми дізнаємось, чи вижив Ігор.
<laughs> Ні, ну смачно.
Жінка на досвіді, можна тобі сказати. Доброго ранку!
Нічого страшного, смачний сирий фарш, нічого, нічого воно не це.
Сніда...
Добре посолений.
Живий.
Нагадуйте, що ми готуємо. Ми готуємо
Ми готуємо відбиті, ні, просто биті баклажани.
відбиті баклажани. Биті, биті баклажани, Саша добре їх побив скалкою, для того, щоб вони були дуже пружними і, і, і е, такими гнучни, боже, гнучкими, але при цьому, щоб не луснула шкірка, і їм це вдалося.
Відбиті баклажани. Гнучкими?
Потім зробили кишеньки і зараз наповнюємо фаршем. Фарш, в фарш входить м'ясо, помідори, е, перець, сир моцарелла, зелень, сіль, пер, сіль, духмяний перець. Ну і, власне, зараз ми начиняємо їх і кладемо на сорок хвилин в духовку з температурою двісті градусів. А потім під кінець додамо туди твердого сиру.
Ми в процесі під час реклами, от е, Люда питала, чи треба солити баклажани всередині, і ми нашим колективним, е, колективною думкою вирішили, що ні.
Оскільки добре фарш я попробувала, і Ігор попробував фарш нормальний.
Ігор з'їв, давай так.
Він смачний.
Фарш смачний навіть сирий. Ось, у мене смачний фарш навіть сирий, правда?
Хазяйка.
Фантастично.
Газдиня, вибачте, газдиня.
Ай. Газдиня, газдиня, так.
А поки ми тут лялякали, Люда, ну,
Вже, вже готові наші е, биті баклажани. До речі, я коли змішувала, трішки зробила е, не- неправильну послідовність. Не, треба фарш спочатку додати туди солі, перцю, сп- ну, спробувати, як він по смаку, а потім вже його перемішувати з цибулею, потім додавати вже перець, помідори, так набагато легше. Я зробила трошки зворотній етап, е, і це трішки ускладни- ускладнило процес перемішування. Але вимішала я добре, ми покуштували на сіль, перець.
допомогти?
Молодець, бачиш, вже навчений.
Та
Так,
Ну, шість
то, я тобі
звісно.
років, шість років.
хочу сказати, що іноді, Людочка, в нього це єдине завдання <laughs> на за весь ефір, і він теж вважає, що він готує.
Але, але якщо я цього не зроблю, ми не приготуємо і воно не запечеться.
Я згоден.
І у нас, у нас залишився ще фарш, насправді, потім ще наші дівчата-адміністратори ще допишуть, ну, допечуть ще можна, до речі, але треба буде чимось їх е, обробити, тому що сир буде дуже горіти.
Котлетки посмажить. Котлети.
Е, от, ще до- дофарширують баклажани, ще доготують, а ось твердий сир у нас залишився для того, щоб під кінець, вже коли баклажани будуть майже готові, спечені, ми посипемо, а, до речі, це я вам до, буду довіряти, твердим сиром для того, щоб була така сирна скоринка запечена. Ну, я сподіваюся, що має бути дуже смачно.